України. В умовах дії воєнного стану після складення та підписання повного тексту вироку суд має право обмежитись проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Суд проголошує резолютивну частину вирок іменем України 19 січня 2023 року Охтирський міськрайонний суд Сумської області в складі головуючого судді Плотникової при секретарі Логвиненко з участю прокурора Мостового, обвинуваченого Короткого, захисника Собини, розглянувши у відкритому судовому засіданні кримінальне провадження, внесене в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером 120 152 306 30 1025 від 22.12.2015 року по обвинуваченню Короткого Федора Валерійовича 16.03, освіта вища, одруженого, приватного підприємця, раніше несудимого, за частиною 1 статті 212 Кримінального кодексу України ухвалив Короткого Федора Валерійовича визнати невинуватим у пред'явленому обвинуваченні за частиною 1 статті 212 Кримінального кодексу України та виправдати у зв'язку із недоведеністю вчинення кримінального правопорушення, в якому він обвинувачується. Запобіжний захід, застосований до обвинуваченого Короткого ухвалою слідчого судді Ковпаківського районного суду міста Суми від 17.06.2016 року у виді особистого зобов'язання скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Ковпаківського районного суду міста Суми від 14.06.2016 на квартиру, розташовану за адресою місто Тростянець, вулиця Червоноармійська, 40, квартира 2 Сумської області, що належить Короткому, скасувати. Процесуальні витрати за проведення судової економічної експертизи по кримінальному провадженню номер 523 від 23.06.2016 року віднесені на рахунок держави. Речові докази ємності, призначені для виготовлення деревного вугілля в кількості 11 штук, мішки з деревним вугіллям в кількості 591 штука, вилучені під час обшуку на земельній ділянці за адресою вулиця Краківка, 1, село Станова Тростянецького району Сумської області, повернути їх законному володільцю Пістренко Сергію Петровичу. Речові докази 116 мішків деревного вугілля та брезентовий тент, вилучені під час обшуку земельної ділянки, розташованої за адресою вулиця Леніна, 117, місто Тростянець Сумської області, повернути їх законному володільцю Пильову Борису Віталійовичу чи його представнику Короткому. Речові докази мобільний телефон Nokia 107 разом з картонною коробкою до нього, 3431 мішок з деревним вугіллям, 1077 пустих паперових мішків, вилучених в ході обшуку земельної ділянки, розташованої за адресою вулиця Леніна, 117А, місто Тростянець Сумської області, повернути їх законному володільцю Пильову Борису Віталійовичу чи його представнику Короткому Федору Валерійовичу.
Речові докази ємності, призначені для виготовлення деревного вугілля в кількості 13 штук та мішки з деревним вугіллям в кількості 222 штуки, вилучені під час обшуку земельної ділянки та приміщення, розташовані за адресою вулиця Леніна, 117А, місто Тростянець, повернути їх законному володільцю Короткому Євгену Валерійовичу. Речові докази ємності, призначені для виготовлення деревного вугілля в кількості 22 штуки та мішки з деревним вугіллям в кількості 252 штуки, вилучені під час обшуку земельної ділянки, кадастровий номер 592 0 388 30 01 201 57 91 та приміщення, розташованих за адресою Сумська область, Охтирський район, Староіванівська сільська рада, повернути їх законному володільцю Короткому Євгену Валерійовичу. Речові докази ємності, призначені для виготовлення деревного вугілля в кількості 13 штук, мішки з деревним вугіллям в кількості 746 штук, мішки з деревним вугіллям у кількості 199 штук, вилучені під час обшуку земельної ділянки, кадастровий номер 592 0 38 63 20 01 001 52 73 та приміщень, розташованих за адресою Сумська область, Охтирський район, Олешнянська сільська рада, повернути їх законному володільцю Бєльській Юлії Іванівні. Вирок може бути оскаржений до Сумського апеляційного суду через Охтирський міськрайонний суд протягом 30 днів з дня його проголошення. Копію вироку після його проголошення вручити обвинуваченому та прокурору. Роз'яснити учасникам судового провадження їх право на отримання в суді копії вироку. Суддя підпис, судове засідання закінчено. Вам зрозумілий вирок суду?
Да, спасибо, Ваша честь.
Копію вироку зараз отримаєте.
7 лет.
Так, есть?
7 лет. 7 лет.
Так.
Да.
Есть? Все?
Спасибо, Наталья Борисовна.
Хорошо. Значить, зараз потримайте копію вироку, але це ж тільки перша інстанція.
Я знаю.